Привіт! Ви слухаєте подкаст «ПереФарбований лис». Це проект, в якому ми досліджуємо літературні основи світогляду та психології українців.
Тобто перечитуємо українську літературу і обговорюємо прочитане.
Так, і робимо акцент саме на історичному бекграунді, на моделях поведінки, на життєвих виборах.
І, чесно кажучи, з початком повномасштабного вторгнення дуже багато паралелей проводимо з сьогоденням, тому що багато творів написані про якісь яскраві події минулого, а ми зараз дуже ґрунтовно переосмислюємо наше минуле і бачимо дуже багато зв'язків і паралелей.
Ми почали створювати ПереФарбований лис в дві тисячі двадцять першому році. І виходить, що ми вже два роки робимо подкаст.
Навіть більше вже.
Навіть більше. І зараз це вже не просто подкаст.
Ось буквально кілька місяців тому ми придумали такий спосіб проживання літературних творів, де слухачі не просто пасивно сприймають текст і сюжет, а стають дійовими особами і можуть переграти той чи інший твір, і це виявилось дуже цікаво.
Нас на створення цього проєкту, ми його назвали «Студія навколо літературних ігор», надихнув випуск про Михайла Семенка і наша розмова про ігри і про те, як легко футуристи гралися зі словами, переосмислюючи дійсність. І гра – це ж є універсальний спосіб дослідження світу і дослідження себе, тому що в грі у нас немовби знижується вплив цього внутрішнього цензора, і ми можемо відпустити себе, таким чином даючи волю різним несвідомим вчинкам, новим думкам. І в грі можна багато дізнатися про себе.
Та, тому що немає такої ціни помилки, як в житті. У нас взагалі здається, що в суспільстві вона дещо завищена, люди бояться пробувати, бояться якось проявлятися, тому що очікують певного оцінювання, очікують осуду якогось, а в грі цього немає. В крайньому разі ти скажеш, що це все не взаправду, і давай переграємо.
Або ще класно, коли ти граєш якусь роль персонажа, і цей персонаж так само може підсвітити щось в тобі. Ти можеш бути близький з цим персонажем, або навпаки, він може бути твоєю повною протилежністю, і тільки в процесі гри ти можеш оце якраз і зрозуміти, наскільки це мені близько.
Да, приміряти на себе той чи інший образ і ніби погратися різними станами, які є у цього персонажа і не дуже властиві тобі.
Угу. І ще ми якраз е, хотіли подивитися, чи можливі інші розв'язки сюжету при наявних обставинах. Наприклад, ми вже проводили кілька ігор, і одна з ігор була за Кайдашевою сім'єю. І от там нам було цікаво дослідити, чи могли б гравці, персонажі якось по-іншому прожити життя, по-іншому розв'язувати там конфліктні ситуації, що потрібно було, щоб ця сім'я жила щасливо.
І цікаво, що по факту наприкінці все одно <laughs> герої побилися, <laughs> і все одно було якесь насильство.
Ну, у нас вже була не одна гра за цим сюжетом, тому вони дійсно виходять різними, але коли ми читали «Кайдашеву сім'ю», то найбільш дієвим рецептом здавалося, що їм треба просто роз'їхатись в різні кутки.
Так. Ми вас усіх дуже запрошуємо приєднуватися до наших ігор. Ми проводимо їх зараз в Києві, в книгарні «Сковорода на Сковороди». І анонсуємо зазвичай в нашому інстаграмі або Фейсбуці. Підписуйтесь, щоб не пропустити анонси.
Але осінь двадцять третього року у нас буде з невеличким турне по Україні і буде можливість пограти в лисячі ігри і в інших містах. Теж стежте за анонсами на нашій сторінці. Зовсім скоро ми опублікуємо перелік міст і в які дні, де ми будемо.
Ця можливість з'явилася завдяки тому, що наш проєкт виграв грант від Українського інституту книги на реалізацію цього проєкту, чому ми дуже-дуже раді. І дуже дякуємо за підтримку, тому що багато з вас голосували, підтримували, розповідали друзям про наш проєкт. У нас з'явилося дуже багато нових підписників в Ютубі. І я взагалі так радію, коли заходжу на наш канал і бачу там дзвіночок, хтось написав коментар, якесь повідомлення. І причому мені дуже подобається, що спільнота, яка зібралась довкола нашого ютуб-каналу, якась дуже інтелігентна, тому що такі цікаві дискусії, і люди діляться своїми власними думками, часто нас доповнюють, за що окремо спасибі. Це одна з наших цінностей проекту, коли можна розгортати дискусії. Тому за такі коментарі окрема вдячність.
Так, але незважаючи на те, що ми так захопилися створенням ігор навколо літературних, ми не полишаємо наш подкаст. І ось зараз в передчутті сьомого сезону насправді ми вже майже вичерпали свої задуми з шкільної програми і потихеньку підбираємося до виходу за її межі. Ось-ось ми вже вдамося до інших творів, і навіть уже в цьому сезоні є такі твори, які є ніби рекомендованими в шкільній програмі, вони не є обов'язковими до вивчення, але ми все одно їх розберемо.
І ми вирішили все ж таки зупинятися на творах яскравих, великих. Звісно, що в шкільній програмі набагато більше дрібних творів, багато пододавали творів сучасних авторів і авторок. І ми ж все-таки хочемо розбирати ті твори, які давно в програмі, тому що нам цікаво досліджувати, як саме оцей спільний контекст впливає на свідомість українців.
Насправді цікаво буде порозбирати і кілька творів тих, що прибрали з шкільної програми, зрозуміти, що вони виховували і чому від них позбулися.
Угу.
А сучасних авторів ми не розбираємо твори, тому що їх самих можна ще спитати. Є багато проєктів, які зараз ґрунтуються на спілкуванні з живими письменниками, зокрема, от проєкт «Барабуки» дуже активно підтримує і дитячих письменників, і більш дорослих.
Угу.
І взагалі та безліч читацьких клубів, які зараз виникають, та кількість книгарень, які відкриваються, не може не тішити. Вони є на всі смаки, є англомовні клуби українські. Дуже багато, звичайно, крутиться навколо класики, тому що Це, це, до речі, цікавий момент, чому саме класику хочеться перечитувати.
Угу.
Насправді, у нас же теж це бажання виникло, мабуть, це прагнення краще зрозуміти себе. Все-таки класика, вона з нами давно. Тобто у нас є надзвичайно талановиті сучасні письменники, але класика – це те, що впізнавано через покоління. І тому потрібно і зрозуміти. У мене, наприклад, дуже глибока така незакрита потреба, таке відчуття, що від мене її приховували нібито.
Хм.
Вона була настільки непопулярна, настільки була зневажена, що в мене відчуття, що в мене забрали можливість познайомитися з класичною українською літературою раніше. І зараз це забирання свого собі.
А я кожного разу дивуюся, наскільки в цих творах глибина і наскільки там багато цікавих речей, які от вплинули на мене, на те, як я думаю, на те, що я вважаю там добре, що я вважаю погано, які вибори я роблю. Це все одно якимось чином відображається. І я подумала зараз про різні форми дослідження літератури, культури і взагалі себе в культурі глобально. Мені завжди так подобалось ходити в театри, ходити в кіно, балет, дивитися фільми, серіали за класичними творами. Для мене те, що ми винайшли цей формат з навколо літературними іграми, це теж про глибше дослідження.
Тому залишайтеся з нами, слухайте наш подкаст, ось-ось будуть нові випуски, і стежте за нашими оголошеннями про ігри, і якщо маєте таку можливість, приєднуйтеся.
Хочемо подякувати тим, хто продовжує підтримувати наш проект на Patreon. Це дуже цінно, і завдяки вам ми маємо змогу продовжувати робити подкаст, записувати його в студії з якісним обладнанням, проводити ігри, друкувати матеріали, друкувати постери. Тому всі ваші донати йдуть на хорошу справу. Якщо ви хочете долучитися і підтримати перефарбованого лиса на Patreon, додавайтесь patreon крапка com slash repaintedfox. Будемо дуже вам раді.
Почуємось.
Почуємось і тепер вже ще й побачимось.